5 днів, 5 оригінальних майстер-класів. До вашої уваги спеціальний інформаційний випуск «АртШЕВА на Art Week». Український тиждень мистецтва є міжнародною виставкою-конкурсом. Вона проходить двічі на рік, починаючи з 2009-го. Головна мета цього проекту – розкриття творчого потенціалу нового покоління майстрів образотворчого мистецтва. Цього року художня платформа «АртШЕВА» отримала запрошення на подію. І викладачі школи, не вагаючись, взялися за організацію майстер-класів.
На кожному заході там різна аудиторія. І там на Гогольфесті там своя специфічна аудиторія, на Art Week там теж своя аудиторія. І тобто потрібно передивитися, ну, чим вони займаються, і вже потім пропонувати щось актуальне.
Аудиторія і справді була неоднорідною. Ользі Комісаровій довелося працювати, чи точніше грати з дітьми. Декоративна пластика або декоративна скульптура – ось що вона запропонувала маленьким любителям краси та їхнім батькам.
Самая благодарная аудитория – это дети. Они получают массу удовольствия от процесса как лепки, так и превращают это все в игру. И море позитива дарят окружающим, и мне в том числе. На первом мастер-классе мы лепили сережечки в виде гербов Украины. Очень востребованная нынче тематика. И даже мальчики лепили маме и были очень довольны.
На другому занятті працювали в тій же техніці, але уже декорували ложку. А на майстер-класі зі скрапбукінгу від Анастасії Старченко виготовляли листівку.
Взагалі скрапбукінг – це не тільки виготовлення альбомів, а також і блокнотів, і листівок. Це так званий кардмейкінг, саме ним ми і займалися. Що цікаво, більшість було наших діток маленьких, їм дуже сподобалося. При цьому у всіх були майже однакові матеріали, але що цікаво, в кожного з них вийшла зовсім інша листівка, зовсім іншого кольору, зовсім іншим розташуванням елементів. Ми трохи познайомилися з композицією і можу сказати, що наші діти – це справжні генії.
От що кажуть самі генії.
Мне больше всего понравилось вот это лепить и вставлять.
Хто з дівчат не уявляв себе фешн-дизайнером? Хто не малював ескізи омріяних суконь десь на полях конспектів? Так от, дизайнерські мрії спробували реалізувати Відана Білоус та Олександра Гаврилюк – фешн-графіка.
До майстер-класу знайшла книжку 100 років фешн-ілюстрації. Подивилась її, ну, якби там настільки видно, як еволюціонували погляди людей на моду, на те, як потрібно подавати ці зображення, які мають бути лінії, колір.
Чіткого і суворого завдання перед учасниками класу не ставили. Їм запропонували обрати один з трьох підходів до фешн-ілюстрації і у ньому проявити себе. І це дівчатам, кому за допомогою олівців, кому гелевих ручок, зробити вдалося.
Дякуємо! АртШЕВА клас!
Наступний клас проводила Юліана Дмитришина. Вона розповідала про живопис пастеллю і, розуміючи темп сучасного життя, зробила акцент на практичну складову. Усі бажаючі отримали малюнки та спробували відтворити їх на своїх аркушах. І знову майстра дивувала публіка.
Меня удивило, что впервые в АртШЕВе были взрослые женщины, ну, причем где-то половина была взрослых женщин, потому что обычно у нас это студенческие, это, ну, как бы студенты там, молодежь, все такое, ну, иногда даже школьники. Живопись, которая в студиях преподается, она очень отличается от академической живописи, потому что у людей нет времени там сидеть по 20 лет, срисовывать натюрморт, и все хотят быстро и красиво и сразу. Поэтому, ну, суть наших занятий по живописи в АртШЕВе и в Доме художника включительно, это то, что я раздаю им какие-то картинки, ну, которые им нравятся, которые не настолько сложные, доступные человеку, который никогда не рисовал, и под моим руководством они просто их срисовывают.
Кусудама – ще одне загадкове слово та ще один майстер-клас в рамках Art Week. Ольга Кривошеєва вражала присутніх однією з найдавніших японських декоративних технік оригамі. Виготовлення кулястих конструкцій з паперових квітів вимагали від присутніх неабиякої уваги, зосередженості та координації. Проте, чого не зробиш заради прекрасного. Під таким девізом працює і творить АртШЕВА. Ідей та планів ще дуже багато. На жаль, деякі з цих планів знаходяться не в площині креативності та мистецтва, а мусять опускатись на рівень побутовий.
Програма мінімум – це знайти таке приміщення, де б нас ніхто не обмежував. Програма максимум – це така наша спільна мрія, це створити художній простір, відкритий художній простір, в якому, наприклад, стояли просто мольберти, люди приходили малювати, платили за час, а не за заняття, могли подивитися собі фільм про художника, поліпити щось з глини і ні в чому себе не обмежували.
Команда Ш-ТБ бажає АртШЕВі та усім глядачам досягати своїх максимумів. Дякуємо за вашу увагу.
Красивая телочка не касается каждого, а Ш-ТБ касается каждого. Не смотри под ноги, а смотри Ш-ТБ. Не смотри под ноги, а смотри Ш-ТБ. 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 Ш-ТБ.